Я емоційний, пацани. Доброго дня, мене забирають. Забирають. За що? За що? За що мене?
Це з поліції міста Хмільника. Зробили тільки що повідомлення.
Угу.
Дивіться, по наявній інформації вашого батька вже направили в військову частину навчальну.
Чого?
В подальшому він з вами зв'яжеться.
Почекайте, у мене батько одинак, то як його могли забрати? Моя мать позбавлена батьківських прав, його не можуть забрати, в нього є ліцензія. Ой, ну, справка, що він.
Ну, будь ласка, треба було показати цю ліцензію, ще щось. Я вам кажу дану інформацію, що на даний час його в Хмільнику немає, він в навчальному центрі. В подальшому він з вами зв'яжеться. Так що,
А мені що робити? Я одна. Що мені робити? У мене один батько. Ну як могли забрати батька, якщо в нього є донька?
ну, я вам пояснюю, це показ ваших слів. Ну, це я вам так кажу.
Так документи є, в нього є, і що в базі немає ніяких документів.
Ну, якісь документи є, ну,
Що мені робити?
значить немає.
Мене батько забрали. Я одна, в мене більше нікого немає. І куди?
3 дня, я розумію, він же 3 дня чи 4 їздив по Україні, якщо не більше. Ну, він щось не переживав, де ви, чим ви займаєтесь.
Так яка?
От його 3-4 дня не було, може й більше, за місцем проживання. А зараз ви кажете, що його немає.
Я розумію, що, ну, по-перше, яка вам різниця, де з ким я?
Угу. Ну, я вам теж, дивіться, на даний час ніхто ні
Я сусідку, не перебивайте мене, будь ласка. Навіть якщо 3-4 дні поїхав батько, в нього проблеми зі здоров'ям, він кудись поїхав, це не значить, що йому на мене байдуже чи щось таке. У мене немає матері, він в мене один.
так зі слів ніхто нікому не вірить, що там є.
А в базі у вас немає ніяких документів?
В мене немає в базі таких документів.
Так є рішення суду, що моя мати позбавлена.
Ну, в мене немає, дивіться, в мене в базі немає
Ви знаєте, де зараз на даний момент мій батько? Можете дати мені трубку?
в навчальному центрі. Його нема біля мене.
Як мені зв'язатися з цим навчальним центром?
Він в подальшому з вами самостійно зв'яжеться. Через деякий час.
Можна дізнатися, де цей навчальний центр?
Ну, я не знаю де. Я вам кажу, що він з вами в подальшому зв'яжеться.
А ви хто?
Хмельницький райвідділ поліції, куди ви дзвонили, щоб повідомити.
Можна, будь ласка, фамілію та по батькові?
Пугач. Пугач Олександр Аркадійович.
Пугач?
Угу.
Ви не можете сказати якісь дані, щоб я могла туди подзвонити, дізнатися?
Куди позвонити?
Ну, там, де мій батько зараз не знаходиться.
Ні, я не знаю, де він знаходиться. Я вам вже ж пояснив, де він в навчальному центрі знаходиться.
А звідки ви дізналися, що ви там? Що він там?
Ну, навірно, що перевіряли інформацію, ви зробили повідомлення чи як?
Ну, ви ж перевіряли інформацію, то ви можете, ну, ви ж повинні знати, де саме навчальний заклад, то де це де.
Чи я так... Ні, я не знаю де. Я не знаю, може ви знаєте де, я не знаю де. Я ще раз вам кажу. Не знаю де.
А ви можете дізнатися, будь ласка?
Ні, не можу.
Чому?
Тому що мені ніхто таку інформацію не надає.
А що мені зараз робити? Батько пропав.
Він не пропав. Він в військовому навчальному центрі.
Ну, я зараз не знаю, де він. Почекайте, куди мені дзвонити, дізнаватися, де мій батько?
Якщо буде якась інформація додаткова, ми вас повідомимо. Все, добре, до побачення.